Сьогодні на огляді ось такий чудовий муравей гібридний від фірми SokMoto Cargo Max. Чому Max? Тому що в нього кузов 1,80 м на 1,30 м. Піднімає гідравлікою і стоїть двигун 2,5 кВт електричний і генератор, який заряджає цей двигун. Якщо ви на електротязі можете проїхати до 80 км, а потім ви можете запустити бензиновий генератор, який буде заряджати вам акумулятори, і зможете проїхати до 500 км. Зараз ми піднімемо, покажу вам генератор і акумулятор. Акумулятор йде 72 вольта 58 ампер годин. Кузов піднімається за допомогою гідравліки. І ось стоїть наш генератор, який заряджає акумулятори. Тобто ви на акумуляторах їдете, потім запускаєте генератор і їдете далі. До 500 км ви можете проїхати на бакові бензина і на повному заряді акумуляторів. Колеса йдуть 5,20 12 ззаді, 4,50 12 спереді. Дискові гальма передні, задні йдуть барабанні. Є ручник, є понижені передачі, є рекуперація. Якщо ви їдете з горбочка, включаєте рекуперацію, буде заряджати акумулятори. Також є музика. Тобто він тихоходний, включаєте музику і їдете собі з комфортом. Дуже м'яка підвісочка. Ми тільки що їхали по польовій дорогі. Дуже м'яка класна підвіска. Ось такий трицикл SokMoto Cargo Max по наявності у місті Вінниці. Якщо вас цікавить, звертайтеся, доставочка прямо до вас додому.